Так, вітання, колеги. Сьогодні в гостях у асоціації пані Леся. Вона вчителька історії, вона з Івано-Франківщини. Працює в школі восьмий рік, так, пані Леся, загально, я ж так зрозуміла, загальний досвід, так, 8 років. Ось, і вона сертифікована вчителька. Сьогодні прийшла нам трошки розказати з приводу свого досвіду сертифікації. Але в пані Лесі сертифікація була минулого року, так, пані Леся, не цього? Минулого, супер. Розкажіть, будь ласка, перший етап, другий, третій, який був вам найважчий, як були тести в порівнянні з тим, що, наприклад, цього року про них говорять?
Ну, вітаю, колеги, перш за все. Трошечки хочу поправити пані Оксану. Досвід роботи загальний педагогічний у мене вже 18-й рік, з переривами. Так, різні ситуації життєві.
Ого, це я вам применшила. <laughs> Пані Леся, я вам так применшила на 10 років.
Але останні 3 роки на посаді вчителя історії, були попередні роки на посаді вчителя історії, але там довший перерив. Щодо сертифікації, тільки коли минулого навчального року з'явилася форма реєстраційна, це був грудень місяць, можливо, січень, вже точно не пригадую, це 2003-2004 навчальний рік, саме для спеціальності історія і суспільствознавчий напрямок, громадянська освіта, я зареєструвалася навіть не думаючи. Мотивів у мене було дуже багато, бажання самій собі довести, що я на своєму місці, це раз, фінансова незалежність і підвищення заробітної плати – це два, бажання догнати своїх колег, одногрупників по університету, оскільки більшість з них вже на вищій категорії зі званням вчитель-методиста. Я сиділа на другій категорії, якось воно так получилося, оскільки довший час не працювала саме вчителем історії, а за іншим напрямком в школі. Тому в 2004 році, в березні місяці, атестувалася на спеціаліста першої категорії, вона мені була присвоєна. І в вересні 2004 року, так виходить, що це цей навчальний рік, 2004-2005 навчальний рік, 12 вересня, якщо добре пам'ятаю, ми проходили перший етап сертифікації, це було тестування. Різниця в тому між цим етапом тестів, який був в лютому місяці, і вересень 2024-го, в тому, що в нас було 90 питань, а на цей другий рік вже зробили 80 питань, тобто скоротили на 10 питань. Ми писали 90 питань. Зміст питань, я не можу сказати, що він чимось різнився від минулого року і цього року. Я цього року раді інтересу за півгодини в онлайн-форматі на ЗНО.ЮА проклікала цьогорічні питання. Фактично результат той самий, але якщо врахувати, що я робила це півгодини, то ну ок.
Важкувато було тести здавати в тому плані, що дуже маленьке приміщення було, не вистачало повітря, а я за півгодини вже починаю позіхати, втрачається активність.
Мгм. Фізично. Мгм.
Тобто, ну так, більш-менш витримала.
Вас було багато, так? Угу.
Трошки було дві аудиторії, на Івано-Франківщині 26, 28 було зареєстрованих, 26 прийшли на перший етап, двоє не приїхали, 26 пройшли, а пройшло, ой, я вже навіть не пам'ятаю, скільки з нас пройшло на другий етап, ну там теж частина відсіялася педагогів, які не подолали перший етап. Тоді другий етап в жовтні був, на початку жовтня, це самооцінювання по шкалі.
Мгм.
Тут у мене теж була така трошечки <laughs> цікава штука.
Мгм.
Слухаючи попередній вебінар і координаторку, яка наголошувала, що загрузіть форму обов'язково, коли ви пройдете її, форматуйте її в Word і відішліть на інститут. Нема питань, все пам'ятала.
Мгм.
В результаті пройшла всі ті 90 питань, чи 80, вже не пам'ятаю, і закрила успішно. І тоді зрозуміла, що я впорола дурницю.
Круто.
Але в цьому випадку я завжди наголошую вчителям, які наважуються на сертифікацію, що який би не був страх і зразу паніка, телефонуйте своєму координатору регіональному, тобто в нас це Івано-Франківський центр, і все питання буде вирішено.
Мгм. Мгм.
Я їй зателефонувала, попросила вибачення за те, що я так тупанула, бо інакше я не скажу. За кілька хвилин вона мені прислала мою анкету, вже форматовану у Word. Мені лишалося тільки відправити на Центр оцінювання якості освіти на Київ. Тобто тут проблем не було. Через 2 чи через 3 дня прийшла оця шкала відносно відповідей моїх питань.
Мгм.
Я так зрозуміла, що, напевне, на них орієнтувалися вже експерти, тому що перший етап для експертів, для перевірки практичного досвіду, він ролі ніякої не відіграє, він тільки дає пропуск на наступні. Ну, а вивчення досвіду у мене було теж в числі перших.
Мгм. Мгм.
Це був перший тиждень вивчення практичного досвіду, кінець жовтня. І паралельно з тим у мене ще йшли курси як тренера НУШ, оскільки я є тренеркою НУШ, це вже третій рік пішов, як я тренерка НУШ.
О, ага.
І ми їхали на курси очні субота-неділя, і четвер перед тим я якраз проходила вивчення практичного досвіду. Враження мої, мабуть, найкращі з кращих. По-перше, мене дуже розчулили експерти. Це був пан Олександр і пані Леся з Києва. Фамілії називати не буду з етичних причин, але їхня оцінка – це 122 з 125.
Мгм. Мгм.
Для мене це був надзвичайно високий бал.
І враження, що найкращі щодо самого спілкування, прийняття, те, як вони. Ну, в мене це все дуже швидко проходило. Перший урок, оскільки в мене вікно в четвер, то була самопрезентація. Попала на хвилину мовчання, ми відірвалися на хвилину мовчання, тоді продовжили самопрезентацію.
Мгм. О.
10 хвилин шкільної перерви, поки діти заходили до мене в клас, тому що я собі фактично випросила в адміністрації кабінетну систему, техніку, і до мене діти приходять на урок.
Мгм.
Якось так.
Клас. Ага.
<laughs> Випросила, вижебрала.
Мгм.
І прийшли діти, прийшов сьомий клас. Координаторка, коли мені скидала графік вивчення мого досвіду і саму оцю файловий документ про те, як воно в мене проходитиме, в мене стояло в розкладі саме вивчення 7 Б класу. Єдине, що я попросила, щоб мені змінили паралель, мотивуючи тим, що А-клас інклюзивний клас, і я якби одним пострілом убивала <laughs> двох зайців.
Мгм. А, ну да, щоб одразу показати. Угу.
Та, це була для мене така трошки перевага. Ну і тут, можливо, я злукавлю, але мені з 7 А працювати трошки легше, як з 7 Б. І якщо ти маєш кілька паралелей, то завжди в тебе виходить так, здається, що ніби ти готуєш на один клас заняття, але воно неможливо його провести в іншому класі так само, тому що діти різні, по-різному реагують, хтось повільніший, хтось спритніший, тому я собі випросила А-клас.
Мгм, мгм. Так і є. Мгм.
Пройшло все чудово. Співпраця в нас з асистентом вчителя, це вже третій рік, чудова. Там у них дуже хороша асистент вчителя. Діток двоє на інклюзії. Я експертам не наголошувала, що саме це інклюзивний клас, але вони бачили в записах, що це інклюзивний клас.
Мгм. Що є, да? Мгм, мгм.
І під час інтерв'ю пан Олександр ще мене запитував, я досі це дуже добре пам'ятаю, які саме діти з особливими освітніми потребами, тобто він запитав, на яких партах, і я підтвердила, що саме так, і він це чудово побачив у роботі моїй, у роботі асистентки вчителя.
Мгм. Мгм.
За одну дівчинку він навіть і не догадався, що в неї особливі освітні потреби, оскільки вона активна, їй це подобається, навчальний процес, вона багато дає питань, вона відповідає, вона досить непогано сприймає, хоча в неї є відповідні інтелектуальні проблеми, але тобто, тут спрацювало все чудово.
Мгм. Мгм.
Потім перерва 10 хвилин, прийшли мої п'ятикласники, таки вже мої, бо це мій клас, де я класна керівничка.
Мгм. Мгм.
У мене дуже активний клас, їх небагато, 16, але що дівчата, що хлопці. Оскільки камери я не вимикала, з Zoom-конференції я не виходила, тільки вимкнула мікрофони. То вони стрибали перед камерами, експерти їх бачили, вони їм
Мгм. <laughs> Старалися, да? Мгм.
рожі строїли різні там. <laughs> Ну, я, правда, пробувала дівчатам своїм робити зауваження, бо дуже переживала, щоб у мене телефон на задньому фоні, який був на штативі, не намахнувся.
Мгм.
Він в результаті таки у мене впав, потовклося скло, але це вже після завершення сертифікації повністю.
О, ого.
Він таки впав. <laughs> Він не витримав того дня, тому що це було з 8:30 до 4 години дня, то трошки проміжок такий великий.
Мгм.
По завершенню другого уроку зразу ж самоаналіз був. І там, ні, не обманюю, по завершенню другого уроку я від'єдналася, оскільки в мене ще був третій урок у розкладі, я провела третій урок. Тоді на вікні вийшла на самоаналіз уроку, я аналізувала два уроки.
Мгм. Мгм.
Вже тепер чую, коли пишуть, так, ні, мене не просили.
А, два вас попросили, два, да? Мгм. Мгм.
Коли я тепер чую, як колеги говорять, коли експерти просять якийсь конкретний урок проаналізувати, мені не наголошували, що саме я повинна аналізувати.
Мгм.
Тому в цьому плані я проаналізувала, що сьомий клас, що п'ятий клас. Я дуже не люблю сама себе аналізувати, мені простіше, коли мене аналізують, і тоді ти бачиш свої прорахунки і можливості виправити це. Коли ти сама себе аналізуєш, ну, я самокритична, але люблю я це.
Ну так в тому же суть, бачите, да, щоб ви.
Тобто для мене, мабуть, найважчий процес у сертифікації – це отих 10 хвилин самоаналізу.
Мгм. Так, бачите.
Це те, що за що я щиро переживала, як воно буде. Використовувала я абетку директора. Тут мені помогла моя...
А, я тільки хотіла спитати, да, чи ви використовували щось.
Так, тут мені помогла моя зауч. В школі є сертифіковані дві вчительки, одна початкові класи, одна українська мова і література. Користувалася я теж їхніми підказками, їхньою допомогою. Ну і дуже хороша моя колега з попередньої школи. Вона теж вчителька сертифікована мови і літератури, переможниця, до речі, вчителя року у 2018 році, можливо, ви про неї чули, Кецмур Оля Лев.
Мгм.
То
Можливо, не знаю. Мгм.
Ольга Кецмур-Лев, вона така досить відома особистість, і вона надала мені навіть оцей бланк експертів, тому що вона була експерткою, і в цьому плані вона мені допомогла.
Мгм. О, мгм, мгм, мгм.
Я цей бланк бачила, по яких компетентностях, як саме оцінюється практичний досвід. Тобто я ще там собі трошечки подумала, ага, що я можу втілити в уроки, а що мені ніяк не вдасться.
Мгм.
Тоді, звичайно, воно винесеться на інтерв'ю. Інтерв'ю було Ой, напевно, через півгодини або через годину після самоаналізу і під час інтерв'ю мене запитували по медицині, тобто по, як воно називається?
Мгм. Мгм. О, у вас по медицині, хоча ви історик, да, вирішили по медицині вас запитати?
Як воно називається?
Мгм. І медична допомога, може, щось таке?
Техніка безпеки, домедична допомога, та, техніка безпеки, домедична допомога, внутрішньо переміщені особи, то, оскільки у нас в школі немає ВПО, тому мені давали питання по ВПО, моделювання ситуації щодо ВПО і щось по психології, але я вже не пригадаю.
Ага. Мгм. Мгм.
І саме по психології, компетентність там, де йде психологія, у мене там були знизені бали. Тобто тих 3 бали я втратила за емоційність, психологію
Мгм.
і академічну доброчесність. Але я так зрозуміла, коли мені задали питання, що я використовую в матеріалах при проведенні уроку, я сказала, що я користуюся, основні сайти, які я використовую, це Всеосвіта.
Ну,
Я дуже люблю Всеосвіту, і я дуже багато беру з Всеосвіти як безкоштовного контенту, так і платного контенту.
мгм.
І я це вказала, але я ніколи не редагую ці презентації чи ці матеріали, тобто діти бачать, що це не моє, і я наголошую, що це не моє, ну я користуюся допомогою колег.
Мгм.
І, можливо, через це було знижено, оскільки мої враження після оголошення...
Типа, що доброчесність? Угу.
Так, доброчесність. Оскільки мої враження після оголошення оцінки моєї, моїх балів були надто...
Угу.
Я, якщо чесно, мало не розплакалася. Це для мене був такий стан такого шоку, що такі високі бали, і до мене не дійшло запитати, за що саме вони поставили такі бали, тобто там, де були нижчі оцінки. Щось одне було 3,5 бала і два було по 4,5 бала.
Угу.
Тому так якби получилося отих 3 бала мінус.
Угу. Угу.
І в цілому, кажу,
Угу. Ну, 3 бали це таке, да, це 3 бали.
враження дуже круті, дуже суперові. І хоч я веду TikTok так, ну, не дуже часто, тим більше в ефіри виходити, у мене ще поки що можливості немає, підписники не дозволяють.
Угу.
А відео голосові записую надзвичайно рідко. І фактично перше відео, яке я записувала в TikTok в себе на сторінці, це було відео враження після сертифікації.
Угу.
Але вже через 2 дня, коли емоції вщухли, вляглися, коли я їхала в область на очне навчання як тренерка НУШ, аж тоді я наважилась записати своє враження, бо багато колег, знайомих, які запитували, як воно, ну, як же ти наважилася, адже це для багатьох це, ну, щось таке, що заставляють, і вони на це ніколи не підуть, і, ну, Ну, якось так.
Угу. Мгм. Не хочуть. Угу. Угу.
І я завжди говорю, що йдіть. Все, що треба, я <laughs> допоможу. Навіть в нас в школі є колеги, які, якщо прогнозовано на наступний навчальний рік буде природнича галузь вивчатися, і я вчительку біології відтепер підштовхую на те, що іди, іди, я тобі допоможу, все, що буде треба.
Мгм. Правильно, правильно.
Це ж не обов'язково, щоб весь колектив знав, що ти наважилася. Ну, пройдеш, ну, не пройдеш, ну, нічого страшного, але ти випробуєш свої можливості. І вона в цьому плані ні, хіба тільки коли заставлять.
Звісно.
Ну, якось отак. Є люди, що наважуються, а є, що не хочуть.
Знаєте, всі люди різні, пані Леся, да. Всі люди різні, це ж не, поки це не обов'язково, а може ви згадаєте, як це тільки почалося, як багато вчителів там аж: «О, Боже, ні, ви що, не дай Боже, ніколи». А зараз он поширюється, скільки молоді проходять, і для них це класний шанс одразу категорію, хоп, одразу зарплата, і виявляється. А ще ж, знаєте, спрацьовує: о, він такий молодий, да, чи вона така молода, і все пройшли, а що я не зможу, от оці всі ще штуки, так що все поступово.
Можливо, так. Тут я не можу сказати, що від віку, що надзвичайно багато молоді, можливо, статистику я не вивчала, можливо, саме молоді колеги, вони більше, швидше наважуються, ті, які щойно завершили інститут, там кілька років тільки педагогічного стажу, у мене вже трошечки вік такий солідний, не маленький, не великий, так, посередині.
Мгм.
<laughs> Хоча я відношуся до категорії молоді, якщо говорити про статистичні дані, бо я, крім історії, ще й викладаю географію і трошечки в тому розбираюся.
Мгм.
І, ну, для мене мотивацією теж було, крім того, щоб зрозуміти, на що я вартую, чи я на своєму місці. Я дуже люблю те, що я роблю, я люблю дітей, мені подобається доносити історію саме от в плані, як я кажу, самих простих речей, особливо підліткам, на їхній мові, на їхньому сприйнятті, без отої такої надзвичайно важкої термінології, коли ти починаєш говорити, а на тебе дивляться великими очима і не розуміють, а що ж вона таке каже.
Мгм. Що це? Да, що це?
Тобто я спускаюся до їхнього рівня, щоб вони розуміли, про що я говорю, але важливим аспектом було і те, щоб я отримала відповідно підвищення кваліфікації, і це досить вагома 20% доплата до зарплати, це теж вагомо, тобто це відчутно по гаманцю тепер.
Зарплата, да. Мгм.
Якщо порівнювати мою заробітну плату до грудня 2024 року і з січня 2025 року, то так, це дуже вагомо, це дуже відчутно.
Мгм.
І те, що пишуть в соціальних мережах, що якихось там 500-600 гривень, ні, це неправда.
Це досить відчутно, особливо тим колегам, які прагнуть фінансової незалежності, стабільності, і говорити, що в школі важко заробляти, ні, не важко, тільки треба до цього йти, і цей шлях треба пройти. Тобто має бути відповідна база, і ти повинен себе мотивувати до того, щоб мати більшу заробітну плату. Ну, за дурно гроші теж ніхто не буде платити.
Це так. Ну, ви на наступну сертифікацію, це ж вже вам треба буде знову йти, так, пані Леся, там уже.
Якщо ти не хочеш себе. Так, 2027 рік, це я реєструюся обов'язково.
Угу.
Я, ну, пройду ок, не пройду другий ок, але це так виходить, що якби дія сертифікату виходить у мене аж у 28-му році, але допоки пройде навчальний рік і сам етап сертифікації, оці три етапи, і потім оголошення прохідного балу, а він йде аж в грудні місяці, хоч проходиш сертифікацію лютий, червень, а оголошення йде аж в грудні, тому що в нас ті, хто перші йдуть, отак буде цього року в англічан, вони почнуть з вересня, і поки вони дійдуть, якраз буде для всіх оголошено пороговий бал.
Уже все, вже не страшно, вже готові. Мгм. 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 Ну да, то ж довго, да. Мгм. Мгм. Нормально, так. Мгм. Мгм.
Все буде ок. А ті, хто пройшли тепер сертифікацію, вони ще й змушені чекати, особливо гадати, ок, не ок, пройшов, не пройшов, отримаю сертифікат, не отримаю.
Мгм.
І, звичайно, що треба не чекати виходу дії сертифіката, а попередньо це все пройти, щоб просто не було перериву саме в фінансовому плані, бо тоді виходить, що йде перерив, там буде перерваний час.
Мгм. Мгм.
А так, я буду йти на другий, <laughs> якщо буду працювати в школі саме вчителем історії, бо тут таке.
Мгм. Бачите, як круто. А на географію не хочете? Як географ?
Напевне, ні.
Не базовий предмет, так?
<laughs> Розумієте, географія це суміжний предмет з історією, дуже легко інтегрувати історію в географію, географію в історію.
Мгм.
Я з тих вчителів, які часто залазять у чужий предмет, література, географія. Буває, деколи й до математики стукаюся при поясненні матеріалу, особливо якщо це йде хронологія і хронологічні якісь аспекти.
Мгм. Мгм.
Ну, хочеш ти чи не хочеш, мусиш залізти в розряди.
Ну да, маєш.
Коли ти пояснюєш століття і тисячоліття, і діти, ну це ж елементарно розряди, тобто ти йдеш не в свою кваліфікацію, але на рахунок географії ні.
Мгм.
Я не вчилася як вчитель географії, я виключно вчитель історії, і географію цього року взяла тільки по тій причині, що дирекція просила, щоб не брати вчителя на один рік з іншої школи, і вони розподілили години між кількома вчителями.
Мгм. Мгм.
Вчителька хімії в нас має географію, ну і я. Тобто нас розділили годинами, і так Але то трошки не то.
Мгм.
Якщо просто географія, до прикладу, материків, океанів, чи восьмий клас географія України, ок. Але якщо говорити про топографію, складання карт, ну, це азимути, дирекційні кути.
Мгм. Складніше.
Та ну, ви що, я коли готувалася до цих уроків, це так, це треба самій спочатку в'їхати це все, згадати з шкільної лави, просити допомоги колег-географів, які пояснять, як я кажу, на хлопський розум, щоб потім з дітьми з цим розібратися, виконуючи практичні роботи, тому що в географії набагато більше практичних робіт, ніж в історії.
Мгм.
В історії в нас є вибір, ми можемо проводити, можемо не проводити, тобто в нас нема аж такого об'єму практичних.
Мгм.
А в природничому напрямку географія, біологія, в них там хімія, фізика, в них практичні роботи, і ти не можеш від них відступити, тому тут так.
Мгм. Ну да, там да.
Або-або. Це не мій предмет, і я не націлена розвиватися саме в напрямку географії.
Мгм.
Мені підходить історія, суспільствознавство, основи правознавства, громадянська освіта. Тобто це те, що я викладаю, і те, що гаразд.
Ну да, то чого його і ризикувати, якщо воно працює, то працює. Дякую вам, пані Леся, да.
Навіщо лізти туди, де я тільки рік пропрацювала, і тим більше право сертифікації після року вчителем географії я не маю. Там має бути хоча б 3 роки. Ну, тобто, ні, мені вистачає історії.
Мгм. Мгм.
Тим більше, така дуже цікава особливість, якщо вчителі, які мають, крім історії, до прикладу, там хтось християнську етику читає, хтось, можливо, догружений основами здоров'я, чи так як я географією, оті 20% вони поширюються на всі години.
Це чудово. Дякую вам, пані Леся. Мгм.
Повністю на всі години.
Мгм.
Тобто не тільки на години історії.
Мгм. Мгм.
Мене це теж питання цікавило, і я питала в нашій бухгалтерії, тому що у нас автономно бухгалтерія йде по кожній школі наших бухгалтерів, і дівчата сказали, що ні, це на повне навантаження. Є у мене 23 години, значить за всі 23 години я маю 20% через сертифікат.
Мгм.
Тому це ок, це треба йти і бороти в собі той страх, і хтось публічний, комусь легше. В цьому плані мені може трошки легше, бо в деякій мірі я публічна особа, а хтось не публічний. Але тут теж це не означає, що ти гірший спеціаліст і ти не справишся з поставленими завданнями. Ми всі спеціалісти, ми всі завершували вищі навчальні заклади, і в кожного є свої методики, в кожного є свої напрацювання, і я завжди з радістю отримую велике задоволення, коли колеги діляться чимось своїм і вже 2 роки підряд їздячи по області як тренерка НУШ, знайомлячись з іншими колегами, ну це круто, коли хтось тобі щось підказує, додає.
Є.
І Це цікаво.
Так і є, все так і є. Ну, дякую вам, пані Леся, за такий, да, дуже детальний розповідь. Бачите, я так особливо нічого не питала, бо ви, в принципі, все розкрили. Єдине, що я хотіла вас попросити, якісь поради для колег, які вже сертифікуються, або ось десь ось тут дуже близько для них, щоб ви їм там порадили такого цікавого.
Не боятися. Ну, я розумію, що не боятися неможливо, бо все нове, це воно викликає певну емоцію, страх, викид адреналіну, але бороти в собі оце бажання. Бажано не показувати цей страх аж настільки, щоб в тебе затинався голос і трусилися руки, потіли долоні, тобто якось в собі оце гамувати.
Так. Бачите?
Ну і, мабуть, що я рекомендувала оточуючим своїм, які наважувались на сертифікацію, це якщо початкова, не початкова, маленькі діти, 5-6 клас, вони можуть фізичні розминки танцювати, стрибати і так далі, то старші діти, вони цього не хочуть.
Мгм.
І тут мені допомогла наша асистентка вчителя, ну і я, коли була асистентом, теж згадала, що така штука є. В сьомому класі я використала як фізичну розминку таку дуже цікаву гру.
Мгм.
Вона є у вільному доступі в інтернеті, називається «Веселий чувачок». Це картинки з різними позами, позиціями людини, але людини такого вигляді, такого чоловічка.
Ага.
Тобто показуєш цю картинку, і діти, можливо, перша йде комом, друга комом, а далі вони з радістю повторюють, і це добре, бо неможливо не врахувати під час уроку цю фізичну розминку. Але це стосується очного навчання, бо якщо це онлайн навчання, то ця штука не пройде.
Мгм.
В нас очне, тому це тим колегам, які на очному навчанні. Ті, хто онлайн, тут я боюся щось радити, бо в нас нема онлайн, і тим більше онлайн там є відповідні часові межі по санітарних нормах. Тож, якщо ти їх перевищуєш, то це тобі буде у мінус. Тому, якось так.
Мгм.
Там 20-25 хвилин ти не можеш перевищувати регламент. І я розумію, що за 20 хвилин пояснити тему, прорефлексувати, щось запитати, проаналізувати – це дуже складно. Щоб побачити твою роботу і роботу дітей. А коли ти маєш 45 хвилин, то трошки є куди розігнатися.
Ну, побільше, да, так і є.
В цьому плані так, дуже важко вчителям, які онлайн дають уроки на сертифікацію, вивчення досвіду.
Зрозуміло. Мгм.
Я їм щиро, щиро, це не те, що співчуваю, я обома руками за них підтримую їх, бо я розумію, що це складно. За такий короткий проміжок проявити себе. І тоді так виходить, що інтерв'ю виходять дуже довгі, дуже багато питань дають експерти, і, якось так.
Мгм. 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 Дякую вам. Прекрасні поради, прекрасна розповідь. Дякую, пані Леся. На цьому можемо зупинити наш запис. Дякую вам.